Якщо для підприємця продаж авто є громадянський дохід, з якого перепугу ми говоримо про П Д В зобов'язання, адже П Д В зобов'язання платить лише суб'єкт господарювання, який зареєстрований платником П Д В. Так ось, як це знаєте, податки, вони штука нелогічна. І якщо, я скажу так, якщо Іванов буде продавати авто як Іванов і отримувати кошти на карту фізичної особи Іванова, про П Д В дійсно мовчимо і не говоримо, і не піднімаємо. Але якщо Іванов продає, власне, як ФОП, в документах фігурує, то П Д В зобов'язання не уникнути. А, при умові, що він є ФОПом третьої групи, єдиний податок за ставкою три відсотки, або він є на загальній системі платником П Д В. Дивимося, що є базою. Базою а, у нас є для необоротних активів а, залишкова балансова, а за відсутності обліку, що у нас є, виходячи із звичайної ціни. Ну, звичайна ціна, згідно пункту чотирнадцятого, це договірна. Не дуже, звичайно, радісно, ось, е, але так дійсно, тут буде, е, я не кажу, що звичайна ціна а, це є обов'язково вартість придбання, це є договірна, а договірна – це та, яка вказана в договорі. Питання в тому, що база оподаткування є договірна, але не нижче. І дуже важливо, щоб, власне, продаж був по ціні, яка, крім того, що договірна, щоб вона відповідала ринковій. В іншому разі, якщо ми будемо, як підприємець, платник П Д В, за гривню двадцять продавати те, що коштує мільйон двісті, то безумовно, що будуть відштовхуватись, що звичайне мільйон двісті. І, будь ласка, гривня двадцять на двадцять ти можеш виписати податкову накладну, дати податкову кредиту покупцю, а різниця мільйон двісті мінус, мінус гривня двадцять – це буде умовне, ну, умовний продаж, так, саме на цій підставі. Тому раджу не бавитися з цим, і на це точно будуть дивитись, тому все ж таки прив'язка до того, щоб ця ціна відповідала ринковій. Далі. Якщо авто продається від імені фізичної особи, навіть якщо автомобіль було придбано від імені підприємця, придбавати його можна від імені фізичної особи. Давайте подивимося, якщо автомобіль буде продаватись фізичною особою, ми вже про це проговорили, П Д В не виникатиме.
Але якщо автомобіль був придбаний з П Д В від імені ФОПа, і саме ФОП отримав на себе зареєстровану податкову накладну, тоді, якщо це придбання відбулося до липня дві тисячі п'ятнадцятого року і податковий кредит не відображався, або придбання відбулося після першого липня, але ФОП одразу компенсував цей кредит нарахуванням зобов'язань, то при продажу автомобіля вже ніяких додаткових компенсуючих, звісно, ми не нараховуємо. Якщо ж податковий кредит було відображено і він не компенсувався нарахуванням зобов'язань, то фактично при продажу автомобіля такий автомобіль припиняє використовуватись у підприємницькій діяльності, а отже виникають підстави нарахувати компенсуючі зобов'язання по пункту сто дев'яносто вісім п'ять. І база для П Д В в даному випадку звичайна ціна автомобіля. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.